Не обов'язково вдягати шапочку влітку, коли йдете гуляти. І зовсім не потрібно кип'ятити воду, коли перший раз купаєте новонародженого. Ці та інші міфи разом будемо розвіювати на нашій допологовій консультації. Мене звати Анна Кушнір, я лікарка-педіатр медичного центру «Medialt», і сьогодні я хочу розповісти вам про нашу нову, але вже улюблену послугу для багатьох наших пацієнтів – допологову консультацію. Що ж таке допологова консультація? Лікар-педіатр розкаже вам про найактуальніші питання по догляду за малечею, а саме про гігієну новонароджених, що означають ці червоні прищики на личку і коли потрібно звертатися негайно до лікаря. А коли навпаки, те, що відбувається з дитиною, є нормою. Як часто взагалі відвідувати лікаря-педіатра, що брати з собою в пологовий і що вкласти в аптечку новонароджених. Ці та інші актуальні питання ми розглядаємо на допологовій консультації. Для кого ж буде актуальною ця послуга? Ми її розробили спеціально для майбутніх батьків і рекомендуємо нас відвідати після тридцять п'ятого тижня, для того, щоб знання про догляд за дитинкою були дуже свіжими. Не хвилюйтеся, що це буде нудна лекція, де потрібно буде все записувати. Як бонус, в кінці нашої допологової консультації ми вам дамо таку пам'ятку, книжечку, де будуть зібрані найважливіші моменти по догляду за малюком, по тому, що є нормою чи не нормою, і іншими важливими моментами нашої консультації. Це буде дуже корисно так само, якщо вам, наприклад, скажуть їсти тільки гречку та Марію на грудному вигодовуванні, тикнути і сказати, що лікар дозволив їсти все. До зустрічі на допологовій консультації.